Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Байден заявив, що Україні для вступу в НАТО треба очиститися від корупції у вищих гілках влади, пише Шабунін. Немає значення, чи вірить Байден в сказане, чи використовує як виправдання. В обох варіантах ми маємо зняти цю тезу з публічної дискусії. Натомість влада показово захищає своїх. Держаудитслужба підтверджує контрактування міністром оборони продуктів за захмарними цінами, ті самі трикляті яйця по сімнадцять гривень і так далі. Реакція влади нуль. Все ж нормально, ну збиралися вкрасти в армії шість мільярдів лише на кількох контрактах. Нічого особливого, хороший же міністр свій. Далі О Г П і С Б У вручають чергову підозру заступнику Резнікова за розкрадання одного мільярда гривень на закупівлі бронежилетів та зимової форми. Від влади жодного коментаря, жодної заяви, як води в рот понабирали. Подумаєш, бойові підрозділи не потріб, замість броні купили. Тьху, така дрібниця, головне, що міністр хороший, бо свій. Нагадаємо, ще раніше Вікторія Спарц надіслала ще одного листа президенту С Ш А Джо Байдену, щоб звернути увагу на останні події в Україні. Про це повідомляється на сайті Спарц. Зокрема, йдеться про додаткове занепокоєння навколо голови адміністрації президента України Андрія Єрмака. Конгресвумен закликала адміністрацію Байдена створити спільну оперативну групу в Міністерстві оборони для реалізації узгодженої стратегії, належного нагляду за критичною інфраструктурою та впорядкованої логістики легальної допомоги. Цей лист є продовженням листа Спарц до адміністрації Байдена. У ньому вона просила адміністрацію Байдена поінформувати Конгрес про голову Офісу президента Андрія Єрмака. Відсутність призначення антикорупційного прокурора, занепокоєння, висловлені нашими військовими та оборонними підрядниками, а також деякими союзниками по НАТО, викликають занепокоєння щодо національної безпеки та вимагають належної уваги з боку адміністрації Байдена, зазначила Спарц у новому листі до Байдена. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.